Доброго всім дня. Так от, що ми бачимо за пристрій? Ми бачимо реле, яке подає імпульс. Реле електронне, яке подає імпульс на контролер двигуна, в якому регулюються обороти. Можна зробити більше-менше. Двигун три фази. З магнітофона якогось, не знаю, не пам'ятаю вже. Так, далі. Через пасову передачу подається на сам вал. Вал був зроблений з колінцем для пружинки, питалося ще й пружинку під'єднати. Так от, маховик з зміщеним центром тяжесті. Бачимо імпульси, які подаються на маховик, на двигун, і двигун що робить з маховиком, колише. Так от, на маховик ми вже начепляли магніти з жорсткого диска, ломані, правда, не всі одинакові, але для експеримента експеримент получився удачний. Тобто можна отримати ту саму енергію з маховика, щоб заряджати конденсатор, який буде давати імпульси для наступного так далі устройства. Ну, ще хочемо отримати, скажімо, лишок тої енергії кинетичної, яка буде збережена от в цьому устройстві. Так от, запускаємо. За допомогою імпульсів і земного тяжіння маховик розкручується. Набирає доволі таки внушительного маху. Я коротив катушечку, ставив 150 виточків, получив 4,5 вольта на магнітах. Ну, 3 мм, 3 з чимось міліметра товщина провода, закорочена повністю катушечка, і маховик не зупиняється. Тобто можна зробити генератора без залипань на маховику. І приблизно, скажімо так, з хорошим сеченням провода, щоб отримати напругу для от такого імпульсу. Тобто, в даний момент ми бачимо приблизну швидкість, до якої розкручується. Непогано, до речі, ковбасить стільчик. Установка прикручена саморезиками до стільчика, щоб її в руках не тримати. Питається від отакого саморобного акумулятора перебраного. Видно, да? О, о, ох, розкручується. Входить в резонанс. До речі, установочка розкручується до такої степені, коли все починає ковбасити. І стільчик теж.
Ну, устройство мені сподобалось. Навіть на одній катушечці 150 витками я отримав 4,5 вольта. Тобто можна заряджати доволі таки серйозну внушительну ємкость, яка буде включати реле поворотів, яке буде давати напругу, імпульс на контролер двигуна, отой трьохфазний, який буде допомагати імпульсу самого маховика. Видно, да? Контролька включена паралельно конденсатору. Чому стоїть конденсатор? Тому що імпульс, як би сказати, з реле маловатий, щоб подовжити той імпульс. Ну і як забираю контрольку, обороти стають ще більші, тому що контролька енергію трохи забирає. Ну, видно, да? Ну, для практиків. Тобто устройство може робити навіть в таких маленьких. Ну, це саме якраз ковбасить стуло, війшло в резонанс механічний. Тобто маховик знаходить з грузом таке положення і такі обороти, які, скажімо, з імпульсом тим, який подається, входять в резонанс. Ми внешне на систему впливаємо, і система постійно знаходиться в дисбалансі. От так. Оборотів приблизно 350-400 в минуту. Нема чим поміряти. Ну, можна і так приблизно порахувати з секундоміром. От вам і все устройство. Устройство можна зупинити. Ну, маху набирає доволі таки серйозного. Тобто навіть зупинити треба затратити немаленьку силу. От вам оцей імпульс, що подає реле. Тобто саме воно його не може покрутити. Може, коли подати на двигун постійно, на контролер постійну напругу, розкручується гораздо швидше. Но нам головне, щоб зекономити енергію, нам не треба транжирити. От вам початок запуска, маленький штовх, і устройство пішло в дію. Потребляє сам двигун 300 мА в розкрученому состоянии, 600 мА, коли починає розкручуватися від батареї.
Батарея, до речі, зараз заряджається. Батарея свинцева була перебрана з старого упса. 7 ампер часов, здається. Ну там вже не 7, там вже в два рази менше, тому що пластин в два рази менше. Використані плюсові пластини. І на мінусовий електрод, і на плюсовий. Попаяне все теж вручну. Зроблено, щоб якось, скажімо так, не купувати, а використовувати. Доволі хороша річ, зарекомендувала себе дуже гарно. При 2 амперах тока потреблення доволі довго працює. Мені сподобалось. Тобто можна батареї переробляти самому. От вам і устройство. Ну, я його притримую, тому що як я пущу, почнеться ковбасіння, входить в резонанс. Доволі внушительні такі обороти. От ногами притримую. От, і все одно ногами і того не вистачає. Все, всім дякую за просмотр. Працюйте.